От, дивіться, вже замісила тісточко на пасочку. Гарненьке в мене вийшло тісточко. Тепер положу у каструльку. Ох, яке гарнюсіньке тісточко на пасочку. Каструльку змазала олійкою і положу.
Ще додати, що
І хай підходить.
стратегія, підхід до протиріч, скажімо так, він націлений завжди на уникання конфлікту.
Виробила свої пасочки. От, подивіться, вже підійшли. Зараз буду в духовочку вставляти. Це в мене рецепт моїх пасочок із сметаною, маселком і на жовточках. Пів літра сметани, пів літра молока, 15 жовточків. От, масло 400 грам, цукру 3-4 стакана. Я даю 4, щоб була солодка, бо люблять усі. Ось, тут в мене другий рецепт іде на жовтках і на маслі. Бачите, це ще буду випікати, виробляти. Зараз як ці вставлю, ці буду виробляти пасочки. Бачите? Так що переживаю, переживаю, хочеться, щоб все добре було. Я думаю, що всі ми так, хазяюшки. Он виробила, пасок буде, я думаю, багато, треба ждати буде для дітей, на роботу взяти, Васі дати, так що є куди розподілити. Дай Боже, щоб тільки було здоров'я поїсти. От, покажу потім результат, що в мене вийшло. М'ясо, бачите, розморожую, ще буду запікати м'ясо. От, холодець намочу, на холодець, зварю холодцю, ну, щоб була так, як треба пасочка. Все як треба. Всім гарних пасочок. Пасочки виробила вже з другого рецепта, той, що на маслі, на молоці і на жовточках. От. Так що хай підходять, нехай підходять, хай стоять, в хаті вже тепленько, підігріла нагрівачем. От градусів 24 є, сонечко вже повернулося, там пасочки вже печуться, ну хай печуться, от. Прикрила вже, верх прикрила, от, і хай ці підходять пасочки. Так що, дай Боже, щоб все вийшло. Одна партія моїх пасочок. Бачите, яка красота вийшла, пропеклися, от так шпажечкою перевірила, сухенька, гарненька. Тепер хай охолоджуються і буду глазурю желатина робити. Там печуться пасочки, ті, що по другому рецептові. От, треба доглядіти, щоб все було гарненько.
Вже попеклися мої пасочки. От, бачите, гарненько повипікалися. Правда, оці чотири перетримала трошечки, але це нічого. Замажемо глазурю, і буде все окей. От, а ці такі гарнюсінькі, повиростали гарненько. Ще, дай Боже, щоб були смачненькі. О, о, красота! Люблю таке діло, люблю. Так, уже в мене пасочки спеклися, вихололи, і я вже їх прикрасила глазурю, желатина. Прикрасила обичною посипочкою. От така красота в мене вийшла. 13 пасочок получилося. Трошки є більшенькі, меншенькі. Гляньте, як гарненько повиростали. Гарненько, гарненько повиростали пасочки. Такі ніде не полопали, Богу дякувати. От, отакий в мене результат. Радію. Дай Боже, щоб і у вас були гарні пасочки.